Добрий день, гості та підписники мого каналу. Придбав собі на Аліекспресі такий клейовий пістолет. Нормальний такий, є індикатор заряду як на самому клеєвому пістолеті і на батареї. Батарею збирав сам, купив корпус. Ось така от батарея. Ну, на 8 ампер. Три ряда тут 18650. І от такі посадка від Макіти. Підходить до різного інструменту акумулятори. Отако він включається. Нагрівається він десь приблизно 3-5 хвилин. Великі стержні йдуть. Не пам'ятаю які, але добре клеїть усе. Я ним вже багато. Так що таке от це. А зараз <clears throat> розберемо. Я перший раз його розбираю. Розберемо, побачимо, що всередині. Мені може і вам цікаво, але мені саме більше цікаво. Ну, я люблю розбирати і дивитися, що там, як китайці зробили. Так що. Болтики на зірочку.
Так. Ну, ось так <clears throat> виглядає в розборному. Зроблено, дивлюся, <clears throat> якісно. От ось такова кнопка. 16 ампер, 250 вольт і 20 ампер, 125 вольт. Ось така подача. Так що за 250 гривень на акумуляторі можна брати. За такі гроші, я думаю, гарний це клейовий пістолет. Все, дякую всім за підписки. І до нових за підписки, за перегляди. Буду збирати все докупи. Так що <coughs> Всім пока. До нових відео.